А сьогодні у нас в гостях е, Тетяна Бобрікова, акторка, блогерка та журналістка. І сьогодні ми поспілкуємося саме про ведення її блогу. Тож, е, пані Тетяно, е, ви починали як е, журналістка, також вели багато реаліті-шоу.
Мгм.
А, а чому ви вирішили змінити свою діяльність і взагалі як прийшли до ведення блогу?
Е, цікаво, що блог свій в Тіктоці і в Інстаграмі я розділяю, бо Інстаграм після мого реаліті-шоу, е, тоді це був пік популярності Інстаграму, і я дуже швидко набрала аудиторію, я навіть не знала, що з нею робити. Ну і це був такий блог, я там розказувала про життя, про собак, про косметику, про все. І цей Інстаграм, він собі був. Але я думаю, що ви, як молоді дівчата, ви знаєте прекрасно, що Інстаграм зараз відмирає, і там вже нема що робити, і всі зараз сидять в Тіктоці. А, а так як я закінчила, е, ну, як р-, працювати ведучою, в мене була велика пауза, я була і акторкою, і знімалася в рекламах. Але все одно цей журналіст сидить в тобі. І мені дуже хотілося, а, мені хотілося с-, е, повернутися в професію, мені хотілося на телебачення. І насправді TikTok почався з відчаю. От насправді це так і було. Бо я пройшла черговий кастинг, мене знову не взяли, при тому, що вже на останньому етапі. І я так розчарувалась в цьому, мені, мені так стало сумно, коли я дізналася, що взяли не мене знову.
Мгм.
І я подумала, в мене є Інстаграм, в мене є маленький телеканал, ну вісімдесят тисяч людей, не кожен канал дивиться. Ну, типу, в мене там не, не такі охоплення, але все одно це як маленький телеканал. І я можу зробити все, що я хочу, як я хочу, і ніхто мені не буде нічого роз-, розповідати. І тоді якраз була церемонія Греммі рік тому, і я зробила це відео, е, і воно в Інстаграмі зайшло не дуже.
Мгм.
Але одна моя підписниця сказала мені, е, обов'язково закинь це все в TikTok. І я подумала, для чого, кому це треба в Тіктоці, там те відео щось на п'ять хвилин було, але воно абсолютно було нікому, ну, як мені здавалося, не цікаво, бо я б, чесно, до того, як я почала робити TikTok свій, я думала, що TikTok — це тільки ліпсінки і оці танцульки, які мене взагалі, я цього не розумію, хоча іноді зараз вже, вже і розумію, може вже мені якось воно доходить.
Мгм.
А, і я закинула це відео абсолютно без жодної надії, і через якийсь на наступний день я відкриваю TikTok, а там вже триста тисяч переглядів. Зробила ще одне відео, воно знов залетіло. І найцікавіше, що за весь цей рік, скільки відео я не робила, в мене всі відео зал-, залетіли. Найменше відео, яке набрало, це, здається, вісім тисяч переглядів, це найменше, яке не залетіло. Всі інші відео від п'ятдесяти тисяч.
Блін, ну це дуже круто. Такий невеличкий відчай поляди- породив е, м, потужну хвилю популярності.
Так, і мало того, ще вічі, і знаєш, ще яка була причина, коли я вже далі зрозуміла. От зараз ми всі живемо в великому стресі, який не закінчується від початку до кінця. І в якісь моменти думала, ну кому буде цікаво дивитися якісь новини про шоу-бізнес, найбільше я люблю про закордонний шоу-бізнес, кому це буде цікаво?
А потім я зрозуміла, що це такий, знаєш, як невеликий телепорт у минуле, коли ти заходиш і ти читаєш якісь новини про Брітні Спірс там, чи про, я не знаю, про Демі Мур, і ти на ці п'ять хвилин забуваєш, що ти живеш в такому пеклі, як ми зараз живемо.
Мгм.
І, і це допомагає людям. Я відволікаюсь, бо роблю ці відео, і люди відволікаються хоча б на п'ять хвилин. Мені здається, в цьому успіх мого е, каналу.
Це дуже гарна спроба і можливість дати людям таку можливість відпочити. А от, а, ви сказали, що доволі швидко ви почали набирати аудиторію.
Угу.
А чи стикались ви спершу з якимись труднощами у веденні свого блогу? Ну, або впродовж?
Так, і я стикаюсь з труднощами <laughs> просто кожен день, я тобі серйозно кажу. І справа не в тому, не в виробництві, не в підборі тем, ні в чому, а в тому, що платформа TikTok, і я думаю, що кожна людина з тим стикалася, яка веде, навіть хто не має багато підписників, TikTok дуже дивно реагує на деякі відео. Наприклад, нещодавно відео про Демі Мур мені заблокували за оголений контент, вліпили мені попередження, і я знаю, що там немає оголеного контенту.
Мгм.
Я же ж не перший день в TikTok. Але я можу подавати апеляцію. І так постійно. Мене вже блокували по всім можливим причинам правил TikTok. Хоча я їх не порушую, я завжди їх відстоюю, але це кожен раз.
Мгм.
Я викладаю відео, і я кожен раз не знаю, його заблокують, мене видалять з того TikTok чи ні. Але ну поки що цей рік якось працюємо, якось з ними сварюся, і нібито більш-менш ми.
Оце завжди так, коли там справді якийсь не такий контент, Тіктоку все одно. А, а, а коли там гарне щось таке цікаве, то вони оце блокують.
Так. Це просто жах. Я колись побачила страшне відео, я навіть не буду розказувати, що там було, бо це досі мене стоїть перед очима, і я вперше в житті востаннє пожалілась Тіктоку, що це непри-, неприйнятний контент. І він мені відповів, та ні, типу, все добре. А Демі Мур, значить, не добре. Оце от мене, звісно, дуже... А ще, звісно, так як я жила в такій, можна сказати, теплій ванні Інстаграму, коли вже тільки свої підписники, які мене знають, і я вже дуже давно не стикалась з жодним хейтом.
Мгм, мгм.
В Тіктоці, коли відео залітає двісті тисяч вище, а якщо вже мільйон і далі, це просто величезний процент є людей, які, ну, не те, щоб неадекватні. Я просто розумію, що зараз ми всі травмовані, нам всім важко, але їм хочеться якось вилити на мене свій негатив, і що я тільки про себе не читала.
Мгм. А от, до речі, е, коли ви займалися журналістикою, ви там же ж набували певний досвід. І от чи став він вам у пригоді, е, в цьому? От, м, наприклад, такі в боротьбі зі стресом там, а, або, м, як ви витримували цей хейт, воно теж, мабуть, же ж це щось з журналістського досвіду, якісь там флешбеки.
Так, бо в журналістиці, і я впевнена, що ви з цим теж стикнетесь, якщо е, в Тіктоці тобі пише якийсь ноунейм, незрозумілий а, з незрозумілої аватарки людина, то в журналістиці тобі людина в лице, ось так в інтерв'ю може сказати таке, ну повірте, я дуже багато чого чула і від наших зірок, і не тільки від наших зірок.
Мгм.
А, але, звісно, цей досвід, ну, знаєш, мені цікаво, коли мені пишуть, боже, у вас такий незвичний формат, це щось таке нове. Ну, яке ж це нове, якщо це формат шоу-манії, це формат ось цих шоу, на яких ми всі виросли про шоу-бізнес.
Мгм.
Це звичайна телевізійна програма, яку просто я роблю сама. І чим це відрізняється від телебачення, що мені жоден редактор не каже, що ця тема не цікава, давай коротше. Оце мене завжди постійно сварили за те, що ой, ти надто довго пишеш. Ну не можу, ну короткий жанр не моє, мені треба вісім хвилин, щоб все розказати. І, звісно, це мені допомагає, бо я як журналіст вмію монтувати, вмію, я навіть сценарій часто не пишу, вони в мене якби в голові, відбирати інтерв'ю, брати саме, ну це все абсолютно те, що робить звичайний журналіст на звичайній програмі про шоу-бізнес.
Мгм. А, так, зрозуміло. А ще, от, до речі, щодо формату ваших відео. Як для Тіктоку вони доволі довгі. І от е, саме чому ви обрали такий формат і чи е, не завдавав він вам якоїсь шкоди? Можливо, менше переглядів було через це?
Знаєш, я ніколи нічого не вибирала. От я тоді про Гремі закинула на п'ять хвилин, воно зайшло.
Мгм.
Потім мені, я думаю, так, зніму відео, ну, наприклад, я не знаю про кого. Ну, от про Кірана Калкіна, це недавно, мене там майже мільйон набрав це, хоча його мало хто знає, я взагалі це була ризикована тема.
Мгм.
І я не можу, от я відрізаю все зайве, я роблю, там воно спочатку десять хвилин, я його ріжу, ріжу, вже сім хвилин, ще відрізала шість хвилин, все, я далі не можу відрізати. Я можу тільки поділити на три частини, але це всіх бісить. Раніше так робила.
Ой, так.
Мене, до речі, раніше TikTok не давав мені можливості такі довгі відео загружати. Там було, здається, обмеження п'ять хвилин чи, чи щось таке.
М.
А потім він якось зрозумів, що мене <laughs> не треба в цьому обмежувати, і я зараз такі великі відео викладаю. А, то в мене не було таких. Я ба-, ну, я кажу, в мене TikTok залітає е, всупереч всьому. Всі правила TikTok я порушую. Е, TikTok любить, коли камера трясеться, і ти ось так сидиш і щось ніби от зараз придумав і починаєш говорити. У мене ж це все красиво.
Мгм.
Стоїть камера, ззаду, ззаду світло, над яким я теж постійно мені хочеться цю картинку зробити все краще і краще. Тобто, начебто все всупереч, але, як ми бачимо, в мене найбільше відео, здається, на два і сім мільйона залетіло, і таких відео більше двох мільйонів багато. І ці всі відео більше, ніж вісім хвилин.
Чудово. Ви, ви ніби так е, руйнуєте оці стандарти і запроваджуєте нову тенденцію.
Ну, мені здається, чого так? Якщо людині цікаво, вона буде дивитися і сім хвилин, і вісім.
Мгм.
Якщо не цікаво, їй двадцять секунд, воно не потрібно. Як ми бачимо по статистиці Тіктоку, вистачає людям три секунди для того, щоб перевернути. І не, вона ж не бачить, ця людина, скільки це відео насправді займає там хронометражу. сім хвилин чи тридцять. Не цікаво – перелиснула. Цікаво – залишилося.
Так, це дійсно. А, а от ще, як ви саме відбираєте такі цікаві теми і де ви шукаєте всю цю інформацію? Адже у вас в відео дуже багато такої бекграундної інформації. Я б навіть сказала, це похоже, е, схоже на таке міні-розслідування.
Деякі відео я навіть вважаю, що це такі даже міні-фільми. От в мене є одне відео про Моніку Левінські. Це була коханка президента Білла Клінтона. І коли це все з'ясувалося, через то зараз і жартують про е, оральний кабінет, це все через це було. І це був велетенський скандал в дев'яностих, коли дев'ятнадцятирічна дівчина закохалася в президента, і потім це все вилилось мало не в імпічмент.
Ага.
Але якщо президент тоді залишився при посаді і при дружині з сім'єю, то Моніка Левінські двадцять років її булили, хейтили, і зараз можна назвати це кібербулінгом. Ну, тобто життя цієї дівчини абсолютно було зруйноване через оцю помилку. І мені так хотілося розказати її історію, там <laughs> відео на дев'ять хвилин, як я відбираю теми. А, то теж цікаво, чим це відрізняється від телебачення? Завжди на телебаченні, коли починається відбір тем, коли ти обговорюєш з редактором, є таке поняття, як цільова аудиторія. І коли мені подобається, як, наприклад, я кажу про Моніку Левінські, наприклад, хочу зробити, чи Кіран Калкін.
Угу.
Я навіть чую у голові цей голос редактора, який каже, це не наша, це, це відео не на нашу цільову ауді-, цільову аудиторію. Це буде не цікаво. І мені завжди казали, ти не повинна орієнтуватися на те, що тобі цікаво. Бо то, що цільова аудиторія нашого каналу не така, це не ти.
Угу.
І коли я почала робити TikTok, я почала порушувати це правило. Я, я роблю тільки те, що мені цікаво. Тільки те. Якщо мені цікаво зробити от вчорашнє відео, абсолютно, я, воно навіть не про зірок. Я зробила відео про те, що чоловік, е, жінка в Тіктоці підійшла до чоловіка в книжковій крамниці і зняла його, що до нього ніхто не підходить, до цього автора.
А так, я бачила.
І тепер його, це відео залетіло на п'ятдесят мільйонів в Америці, і тепер його книжка бестселер на Амазон. Здається, це така коротка історія, можливо, я так думаю, що якби я працювала в шоу-бізнесовій програмі на телебаченні, мені б це відео не дали зробити. Але я тепер нікого не питаю. Я зробила, мені цікаво, я виклала вже мільйон переглядів за добу.
Ви тепер самі соба... самі собі господари.
Так, і оце головне моє, ну, мій індикатор. Якщо мені цікаво, якщо ця історія мене чи зачіпає, навіть я намагаюся, чому ти говориш про бекграунд, про те, що там таке ціле розслідування. А, тому що я розумію, що не всі знають, хто такий там, хто така Моніка Левінські, чи там Адам Ліван, Лівайн, чи там, я не знаю, навіть Арнольд Шварценеггер. І я намагаюся дати якийсь бекграунд, щоб навіть тим, хто взагалі не знає це і не розуміє, що це за людина, яка в неї історія, щоб їй теж було цікаво. Бо іноді мені кажуть, нащо ви переказуєте там цю всю історію з Брітні Спірс, ми і так це все знаємо. Але більшість людей не знає. Хтось знає, а хтось ні.
Так, оце мені е, теж дуже подобається в ваших відео, адже я, оскільки не так довго в цій сфері, я не дуже багато знаю про всіх цих зірок і тому подібне, але подивившись ваші відео, е, я дійсно дізнаюсь набагато більше, і мені це дуже цікаво.
Ой, ну мені так приємно, що такі неймовірно вродливі дівчата дивляться мій TikTok, і їм ще й корисно. А, ну це все. Я не дарма це все роблю, це однозначно.
Мені тепер теж дуже приємно.
Да. А знаєш, що я помітила? Я ж завжди думала, що легкий контент, ну, типу, розважальний, там, про зірок, це буде набагато ефективніше. Але найбільше відео в мене набирають перегляди про політику. Оце теж, може, мені треба змінити трохи специфі... ну, спеціальність, бо як тільки... Ну, звісно, я про політику теж розповідаю в такому більш жартівливому і е, там, я ніколи не думала, що відео про похорон президента Джиммі Картера набере більше, ніж два мільйони переглядів.
Угу.
Але людям, людям теж цікаво, бо у нас в Україні, мені здається, склалася така історія, ну, до війни, зараз у нас зовсім інша ситуація, але раніше ми сприймали політиків так само, як суперзірок. Нам було цікаво, що вони вдягнені, з ким вони зустрічаються, якісь скандали і так далі.
Угу.
І от для нас це так само нам цікаво подивитися на того ж, я не знаю, Барака Обами з точки зору як на селебріті, а не на як колишнього президента.
Так, це точно що. А от е, ще е, ви доволі активно ведете своє життя, у вас є багато хобі.
Угу.
Як ви знаходите баланс між блогінгом та особистим життям?
Чесно тобі скажу, не знаходжу. Не знаходжу, бо я, знаєш, завжди думала, що успішний тікток-блогер – це людина, яка ходить по тусовкам, постійно десь гуляє, дає інтерв'ю.
Угу.
Насправді, вісімдесят відсотків часу я сиджу з пучком на голові, в комп'ютері монтую відео. А якщо я це не роблю, я сиджу і листаю TikTok. А ти ще запитувала, де я беру теми. Американський TikTok, він завжди якось іде попереду. Якщо щось сталося, вони всі починають обговорювати, а так як я багато споживаю саме іноземного контенту, мені воно в першу чергу і виходить.
Угу.
Так само я знаю, що багато людей не цікавляться, не знають англійську мову, і мені дуже легко це все перекласти, розказати їм, що ж там відбувалось. Ну, наприклад, як Супербоул, там дуже багато було скандалів, вся Америка обговорює, а в нас не розуміють, в чому там справа, чого там той Кендрік Ламар наробив такого кіпіша. І я їм пояснюю, і людям це цікаво. Так само є дуже багато різних таблоїдів, ті ем зет, People, е, ну і інші там, The Sun. І там завжди будуть на перших шпальтах самі гарячі новини. От ті ем зет я обожнюю, бо вони це сайт папараці, які постійно ходять за зірками, вже їх задовбали, але там було пару таких класних новин, які вони насправді викривають.
Угу.
От, а про що я ще казала?
А, про баланс.
Ага, про баланс. Так от, сижу я весь час вдома, постійно монтую, постійно думаю, що знімати, знімаю. І оці невеликі якісь години, які в мене є, я намагаюся хоча б трошки виходити в люди, щось робити, тому займаюся тенісом, е, хочу, ну, трошечки зустрічаюсь з людьми, але вкрай рідко, я вам кажу, я вже одичала з тим тіктоком, хоча здається, що це навпаки соціальна мережа, я маю взаємодіяти з людьми, ну це абсолютно не так. Але я інтроверт, хоч так і не скажеш, але я інтроверт, яка навчилась бути трошечки екстравертом, яка вимушена бути екстравертом.
В душі.
Тому для мене якісь там тусовки, вечірки, якісь блогерські е, штуки, якісь, не знаю, прогулянки, це для мене скоріше стрес. Тому я, я б така, що вдома би сиділа постійно. Тому TikTok для мене начебто і непоганий варіант. Ну, але так, дуже важко. Тим більше зараз я розумію, що довгий формат відео, мені всі кажуть під кожним відео, давай в YouTube. Куди мені ще YouTube? От, от що, люди, ви хочете, щоб я вже взагалі не жила? То я так трошки відкладаю той YouTube, але розумію, що це наступне, і тоді я вже і на теніс не буду ходити, і з людьми бачитися, <laughs> але зате буду ще й YouTube.
Так, а, м, це дуже класно, що ви так змогли е, зробити цю сферу своєю, так би мовити, е, віддушиною. Так.
Та я просто нічого більше робити не вмію. Ну я вам серйозно, якщо я з дев'ятнадцяти років тільки цим і займаюсь, то я просто нічого іншого робити не вмію. І я сіла і така, що я можу? Робити відео про зірок. Ну я це роблю, ну «Піран'ї», скільки років була програма на Новому каналі, потім «Абзац».
Угу.
Це все було про це саме. І я це вмію, це роблю.
Ну і це прекрасно.
<laughs> І воно подобається.
І воно подобається і людям, і вам.
І це для мене трошки дивно, але дивіться і далі. Все до... Та хай так все і залишається.
От, і наостанок, е, могли б ви дати декілька порад блогерам-початківцям?
Угу. Мені здається, головна порада не тільки блогерам-початківцям, взагалі людям, які починають, хочуть в чомусь себе спробувати. Не слухайте нікого. От якби я слухала, якби мені я порадила з якимось експертом по Тіктоку, він би мені сказав короткі відео про якісь там, я не знаю, лайфхаки з життя чи ще щось.
Угу.
Я робила свій Тікток так, як я цього хотіла. Такого, такої довжини, такого, такого формату, з такою музикою. Нікого не слухайте. Якщо головне, головне мірило, головне лекало, чи подобається тобі. Якщо ти кайфуєш, якщо тобі подобається, воно все одно воно вистрелить. Воно, це скільки є підтверджень цього. Завжди треба на себе орієнтуватися. Ні на кого. Хай говорять то, що хоче. Хай подружка сміється і каже, що це все єрунда. А знову ж таки, коли починався Інстаграм, з мене всі сміялись. Мене колишній хлопець завжди казав, ну що ти ту їжу фотографуєш, на що воно тобі треба? Коли йому знадобилось, він просив рекламу в мене в Інстаграм. Тобто ніколи нікого не слухайте. Спирайтесь тільки на себе, орієнтуйтесь на себе в блогінгу чи в житті. В будь-якому разі, якщо не вийде, ви будете знати, що зробили так, як цього хотіли, і це не спрацювало. І в цьому буде зріст. Я дивлюсь перше своє відео в Тіктоці, мені трошки вже стидно. Ти не розумієш, ти в цьому все одно ростеш і розвиваєшся. Тому не боятись і робити так, як ти хочеш.
Чудово. Дуже дякую вам за таке, е, за таку гарну розмову. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
О, це навзаєм, мені теж дуже приємно, і я бажаю вам величезних успіхів. Сподіваюсь, що буде таких на нас з вами інтерв'ю ще дуже багато.